Це діти, це мої племінники двоюрідні. Оце Анжеліка, моя тітка. У нас загибла дитина, це Міша, 8 років, Сашенька. Їхня мати Аня також загинула.
На стовпі біля знищеного будинку фото загиблої родини показує їхня родичка Маргарита.
Це друзі приносять, Сашині, однокласники приносять, хоч якось зробити такий меморіальний ці квіти. Від будинку нічого не залишилось, від построєк нічого не залишилося.
Близько 5-ї ранку 19 квітня росіяни вдарили по Синельниковому на Дніпропетровщині. Тоді бабуся, мати та троє дітей вмить опинилися під завалами. Лише дивом вижив наймолодший хлопчик Іван.
Такий він посидючий, він спокійна дитина. Так, мужичок, ну як ж, мужичок, ну він наша родня, він нам недалекий, в біді ми його не залишимо.
Звільняли тіла з будівельних конструкцій рятувальники разом з сусідами, а шестирічного Івана в комі евакуювали до медзакладу Дніпра. Лікар Олексій каже, до вечора того ж дня стабілізували його стан.
У дитини є струс головного мозку, є опікові травми, є пошкодження ока та інородне тіло. Зараз він приходить в свідомість, відповідає на запитання, може спілкуватися з медичними працівниками. Загрози для життя немає, але лікування потрібно дитині буде довготривале.
Маргарита каже, батько хлопчика помер минулого року, тож опікуватися Іваном буде вона. Зараз займається оформленням документів. Про те, що сталося з його рідними, з дитиною ще не розмовляла. Каже, займатимуться з психологом, нині намагається постійно бути поруч.
Зараз зробили. Це Анжела з Ванечкою, бабуся. Я була в лікарні, ми спілкувалися, він мене впізнає. Він чекає, коли я приїду, щоб він не був один. Він при пам'яті, він малює, він кушає, на ножки встає. Дитина сильніша нас всіх.
Тітка Івана розповідає, з іншими родичами зробить все, аби хлопчик нічого не потребував, а головне – був щасливим. Поліна Паламарчук, Наталя Астратова, Суспільне новини, Дніпро.